Привіт! Зупинись на хвилиночку, і я помолюся за тебе. Господи, благослови цю людину. Зміцни, підкріпи, Боже, Тату, дай сили, Господи, нехай дух радості, дух любові, дух ціломудрості прийде у життя цієї людини, Господи. Нехай серце цієї людини огорне Твоє тепло. Дай кожному своє батьківське заступництво, свою батьківську любов, свою опіку. Господи, нехай всяке зло, всякий негатив будуть віддалені від цієї людини в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дай цій людині все, що їй потрібно. Нехай всяка неміч, всяке прокляття, родословні, наведені, набуті, зникнуть, підуть геть, будуть розрушені у її житті. Нехай прийде благословіння, нехай прийде оновлення, нехай прийде щастя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.